Сьогодні поговоримо про ще одну новинку від Fire Maple – казанок Petrel G2, який є ще одним прикладом продукту, де виробник не використовує потенціал на 100%. Іншими словами, його можна було зробити ще кращим. Але на відміну від зарядної станції Літелі, про яку ми говорили в попередньому відео і яка була в схожій ситуації, у цього казанка просто немає конкурентів. І якщо ви шукаєте компактний, легкий, недорогий казанок об'ємом десь 1 літр з радіатором і максимально зручний в користуванні, то у вас немає вибору, і ви все одно його купите. Спершу трошки історії. Десь півтора роки тому Fire Maple випустили на ринок казанок Petrel G3, який був об'ємом 800 мл, і його простір був ідеально розрахований під газовий 100-грамовий балон для його транспортування. Окрім балону, туди можна було покласти якийсь невеликий пальничок, можливо, ще ложку-виделку складну, хто їх любить, і запальничку. І все це надійно закривалося ручкою, яка жорстко фіксується в закритому положенні. Відповідно, вся ця дрібота не могла розсипатись по вашому рюкзаку. І це надзвичайно класно. Цей казанок мав і купу інших переваг, про які я розповідав в відео про нього, і лише один недолік. Його кришка, коли закипала вода, то неначе закріплялася в тому казанку, бо вона розширювалась і її складно було відкрити. Треба було притримувати казанок за ручку. І на тому все. І завдяки тому такий казанок став абсолютним королем своєї ніші і продавався тисячами. Але від аутдорної спільноти було тільки одне побажання – зробити такий самий казанок ще один, тільки під балон вже 230 грамів. Бо, по-перше, такого об'єму для двох мандрівників вже замало, а часто люди ходять парами, і плюс більшість мандрівників користуються балонами не на 100 грамів газу, а на 230. А китайських виробників, на відміну від великих європейських і американських, не потрібно довго вмовляти. Їм не потрібно 3 роки проводити стратегічні сесії, потім ще 2 роки соціальні дослідження, щоб випустити на ринок якусь новинку. Вони активно експериментують і добре слухають ринок. В результаті на ринку з'явився казанок Petrel G2, який чітко відповідав тим вимогам, про які говорила аутдор-спільнота. Але окрім всіх переваг, які ми і так очікували від цієї новинки, з нею прийшло кілька неочікуваних недоліків, які і є причиною мого твердження про невикористаний потенціал продукту. Традиційно спершу про переваги. Отже, як і просила аутдор-спільнота, розмір казанка виріс, і тепер в нього без проблем вміщається балон на 230 грамів. Як і в попередній версії, всередину до балона можна закласти ще якийсь невеликий пальник, можна закласти ложку-виделку, невеличку запальничку, і все це вдало закривається кришкою і фіксується ручкою, яка, як і в попередній версії, жорстко закріплюється як в закритому положенні і не дозволяє нічому висипатись з казанка, так і в відкритому положенні і дозволяє впевнено тим казанком маніпулювати. І як і в попередній версії, на ручці в нас є силіконове покриття, щоб можна її було сміливо брати, навіть коли казанок є повним окропу. Об'єм казанка збільшився до 1 літра 50 мл, це повінця, а корисний його об'єм, на мою думку, складає десь 0,8 літра, хоча виробник каже, що лише 0,75. Збільшений об'єм казанка, окрім того, що дає нам покласти всередину балон на 230 грамів і готувати більші об'єми їжі, також позитивно впливає на ефективність використання газу.
Адже в тонких і вузьких казанках, як в цій меншій версії, дуже багато тепла вилітає поза казанок і нагріває насправді просто повітря навколо нього. В той час як в казанках більшого діаметру в нас є більша площа, яка дозволяє схопити більше тепла від пальника і відповідно краще використати те паливо, яке в гори ви несете на ваших плечах. Ну а щоб то паливо ми могли використати максимально ефективно, то як і на меншій версії, тут ми маємо радіатор, і відповідно і час закипання, і ефективність використання палива на такому казанку будуть значно більшими, ніж на казанках без радіатора, або, як його ще називають, без теплообмінника. А ключовою фішкою цього теплообмінника в порівнянні з теплообмінниками інших виробників є наявність оцих трьох прорізів, які розраховані під пальники. Якщо ми будемо використовувати пальник, який має три лапки, то наша загальна конструкція буде дуже і дуже нагадувати інтегровану систему. Відповідно, вона буде стійкішою, цей казанок буде складніше збити з пальника, коли ви випадково його зачепите. І плюс вона буде трошки вітростійкішою, бо простору, де вітер може проникнути до полум'я, тут є значно менше, ніж в класичній конструкції пальника і казанка без радіатора. Окрім цих переваг, є ще пару моментів, про які аутдор-спільнота навіть не просила, а вони тут з'явилися. По-перше, виробник продумав дуже зручний носик на казанку, і тепер щось наливати з нього є значно зручніше, ніж з казанка без носика. А по-друге, з'явився отакий от терморукав на казанку з неопрену. І зауважте, виробник не полінився і там, де є носик, зробив на неопрені виріз, щоб коли ви наливали якийсь чай чи рідину з казанка в вашу чашку, вона не зализувалась на той неопрен, не бруднила його і не змивала бруд з неопрену в вашу чашку. І врешті-решт, та проблема з кришкою, яка була в меншій версії, коли кришка застрягала від того, що розширялася і було складно відкривати на казанку, який є нагрітим, виправлена в новій версії. І тут навіть коли казанок кипить і кришка супер є нагрітою, вона без проблем знімається з казанка. Щодо ваги і ціни. Повний комплект казанка з термочохолом і кришкою важить 201 грам. Сам казанок важить лише 139 грамів. І цей комплект в Україні зараз промокодом коштує лише 850 гривень. І представник Fire Maple в Україні, чим мені дуже подобається, то зазвичай робить ціни меншими, ніж ви можете те спорядження дістати з AliExpress. Що наразі і є, бо на AliExpress такий комплект буде коштувати понад 1200 гривень. І так, щоб порівняти ціни, то зауважте, що казанок від системи Jetboil Stash, який коштує в 4 рази дорожче, важить лише на 16 грамів менше, ніж казанок від системи Petrel G2. Саме тому я й кажу, що в такої системи на сьогоднішній день просто немає конкурентів з її ціною і її перевагами. І було б дуже круто, якби на цьому я міг завершити огляд і дати вам посилання на цей продукт.
Але, на жаль, як я і казав, що в цього продукту є кілька неочікуваних і до сумного неприємних недоліків, яких можна було б дуже легко уникнути. Чому вони з'явилися, я не знаю. Неначе виробник спеціально хотів щось зробити, щоб потім можна було щось покращити і випустити версію номер 2. Або вони просто полінувались чи хотіли здешевити, але в будь-якому випадку ті недоліки ми тепер маємо і про них ви маєте знати. Перший недолік виглядає дуже і дуже жлобсько. Подивіться, будь ласка, спочатку на казанок попередньої версії, де в нас є дуже-дуже-дуже багато міток об'єму. В нас є і унції, і літри, і їх багато. Ви можете відміряти ту кількість рідини, яка вам потрібна. В новинці в нас є лише одна мітка 0,75 літра. Чому? От в мене банальне питання, чому? Ви ж вже зробили так, як круто, і те, що всім сподобалось. Чому це спрощувати? І найвеселіше, що отака одна мітка не здешевшує виробництво і не спрощує його. Все одно треба виготовляти форму, все одно треба проходити процес штампування. І скільки міток ви наштампуєте тією формою, вже байдуже. І ціна форми на то ніяк не впливає, вона ніяк не зміниться. Тому от такої зміни я і близько не можу зрозуміти. Як і наступної зміни, яка стосується кришки. По-перше, кришка розчаровує тим, що в казанку, який виробник називає словом «Ultralight Pot», кришка важить 45 грамів. Казанок важить 139, кришка 45. Це величезний відсоток ваги цієї системи. І такого, на мою думку, не має бути. А другий момент по кришці, що виробник полінувався в проєктуванні цієї кришки. І замість того, щоб для цього казанка зробити окрему кришку спеціально під нього, просто взяв пластик з кришки системи X5, ручку з кришки системи X2, X3 і склав їх в одне ціле. І воно, може би, працювало, якщо б кришка казанка X5 була б краще продумана. Але на цій кришці в нас немає дренажних отворів. В нас є тільки один такий дренажно-вентиляційний отвір і все. Але зливати щось з нього некомфортно, навіть за наявності носику. І будь то чи якась макаронина там, чи чай з заваркою, бодай щось маленьке перекриває оцей от отвір, і все, ви вже не можете злити рідину. Вам треба вже другою рукою привідкривати кришку і слідкувати, щоб та макаронина не випала з вашого казанка. В той час, як на попередній версії, що ми бачимо? Як мінімум 3 добрих отвору, і на попередній версії дренаж працював краще. Тому і для цього казанка кришку треба переробити. По-перше, спробувати зробити її трошки легшою, а по-друге, ті дренажні отвори додати. Я розумію, що для багатьох наявність дренажних отворів взагалі не є проблемою. Для мене насправді теж, бо я не готую так часто щось в казанках, бо я користуюсь субліматами і сушкою. Але питання залишається таким самим, як і у випадку з тими мітками всередині. Чому на попередній версії воно було на меншій версії, А тут його немає. Навіщо новинку робити гіршою за те, що було раніше, навіть по таких дрібничках? І фінальний недолік, який помітять всі, хто будуть користуватися цим казанком, крім тих, хто категорично втратив відчуття запаху, це сморід, який випускає оцей неопреновий чохол. І якщо ви думали, що ви знаєте значення слова «смердить», то я вам кажу, ви його не знаєте, поки ви не спробуєте понюхати цей чохол. Одна справа, що він смердить, коли він просто отак на казанку, і ви його можете понюхати. Ну, можна сказати, не нюхай, Антона, той казанок. Але коли цей казанок нагрівається, то він стає неначе аромалампою, яка випускає такий аромат, що відлякає від вас всіх туристів і заодно ведмедів довкола. І мені здається, що навіть у дідька в дупі пахнути буде краще, ніж пахне цей чохол, коли він нагрівається. Відповідно, цим чохлом мені особисто взагалі неможливо користуватись. Я пробував його замочити в воді, я пробував багато разів кип'ятити воду, я пробував його попрати, нічого не змінилося. Він і досі смердить. Я вірю, що з роками цей сморід вивітриться, але чому не можна було взяти бодай трошки кращий неопрен, якщо ви вже робите той чохол, то зробити його таким, яким дійсно можна користуватись і яким користуватись буде в задоволення. Однак, незважаючи на всі щойно перелічені недоліки, мій висновок залишається незмінним. На сьогоднішній день це найкращий казанок об'ємом 1 літр з радіатором і найзручніший в роботі за свої кошти. Якщо ви шукаєте такі, то це той напрям, в якому вам треба рухатись. І в моєму списку рекомендованого спорядження він замінить казанок XK6, який там був вже багато років. І навіть до появи того списку я його радив дуже-дуже багато років. Посилання на казанок і промокод я залишу під цим відео, а якщо ви не згодні з моїми думками, то ви знаєте, куди написати свої. А наразі вам дякую за перегляд відео і щасливо!